Йоу, всім привіт на каналі Artem Pro, і сьогодні, друзі, в нас буде тюрма в Roblox, тільки вже шкільна. Ми вже грали тюрму в школі в Roblox, але сьогодні, друзі, в нас буде друга частина. Вона вам дуже сподобалась попереднє відео. І хто не бачив, то переходьте по ссылці під відео та дивіться, повірте, відео було дуже круте. Та зараз, дорогі друзі, ми будемо проходити другу частину. І вона буде набагато цікавіша. Ну, дорогі друзі, ви не будете поставити свої вподобайки, підписуйтесь на канал, а ми давайте вже почнемо. Так, дорогі друзі, ми вже в цій грі, і як ви бачите, це, дорогі друзі, не проста тюрма. Це прям, ну, набагато краще. Давайте почнемо. І в нас безкінечно сердечко, дорогі друзі, тут у нас є також багато рівнів, і тут одне сердечко, три сердечка. А нам треба пройти перше. Ну, давайте почнемо. Ох, мені прям цікаво, що тут буде. Так, у нас є анімація, давайте подивимось. Що тут нам буде представляти цей вчитель інформатики чи математики, який спить. Так, зараз ми спамились, він ніби спить, нам показали, а зараз нам сказали, треба підійти до самого вчителя. Так, друзі, нам сказали підійти до вчителя, і ми підходимо до вчителя, у нас знову якась анімація, вчитель спить, і нам він зараз щось повинен, в принципі, сказати. Ну, я так думаю, що він нам повинен щось сказати. І нам вчитель так скаже, що ти хотів, я хотів щось 4 години тому, потім вчитель говорить, ні, я спав. Так, добре, ми поки що нічого не зрозуміли. Давайте подивимося, клас як клас, ну стандартний, як на початку гри. Був, ну, стандартний клас математики чи чого. Стандартний клас. Виходимо за двері, нам сказали leave the class і піти з класу. І зараз ми побачили капкани. Дорогі друзі, зразу просто подивіться, яка це тюрма. Просто поставте свої вподобайки, цю чудову карту в Roblox. Просто поставте вподобайку. Так, а давайте ми зараз почнемо проходити. Я розумію, а що буде, якщо попасти в цей капкан? Логічно, логічно, нас розсипало. Ну тут хоча б розсипало. Ну добре, ми вже тепер знаємо, що нас зробить цей капкан, правильно. Так, ще раз будемо знати, так, на всякий випадок. Так, нам зараз треба просто взяти і пройти між цими капканами, як я розумію. Так, просто треба пройти і все. Ну, і ми прийшли. Потім нам треба піти далі. Так, ідемо далі. І тут у нас якісь калюженці, на які я точно наступати вже не хочу. Ага, це якийсь ніби яд, чи що, ну просто дівчинку тільки що взяло і в судороги кинуло. Ну добре. Так, потім ми бачимо якогось вчителя. Вчитель. Це, напевно, що кабінет директора. І це в нас хто? Подивіться на карасика, просто риба фугу. Злякалася когось. Подивіться, боже, це колобок! Ого! Це капець. Ви подивіться, просто це вчитель, подивіться, скільки ножів ззаді, подивіться, скільки всього, просто тумбочки, help me, допоможіть мені, ще там ножики. Він когось збив. Ого.
Він сказав, типу, ніби іти звідси. А я злякався і пішов. Так, я пішов кудись. Так, добре, нам дали знову оцей от point, і куди ми зараз далі підемо? У нас воно щось намальоване, що нам треба сюди підійти. І що нам треба тут? Тут щось ми зараз робимо, підняли якусь бумагу. І що нам ця бумага дасть? Так, ми ставимо цю бумагу і... Просто ви представте, скільки макулатури, скільки цей вчитель тільки на одній макулатурі заробляє, подивіться. Це ж скільки оцінок поганих учнів повикидували. Там, мабуть, все 2, 2, 1, 0, 0, 0, не атестований туди-сюди і все. Фух, так, ставимо і ще просто це ж скільки макулатури, я навіть не представляю. Де нам взяти ще одну? А, он до ще одна макулатура. А що це за кнопочка? Якщо ми її нажмемо, то що станеться? Не знаю, що станеться. Ми просто нажали, вона стала зеленою. Ну добре. Ідемо далі, і тут в нас також є. Ми поставили цю бумагу, добре. Так, ідемо далі. Що нам далі треба зробити? Ми щось поставили, не знаю, на що ми це поставили, що далі? Ви зрозуміли, на що ми це натаскали цю макулатуру, щоб перейти сюди. О, можна літачок? Не можна, не можна, ну шкода. Так, ідемо далі. Так, тут хтось спить просто. Кого він закриває в цих ніби тунелях? Там люди сплять. А. Так, і тут у нас спавнер, і ми, в принципі, дійшли. Ми із макулатури, дорогі друзі, зробили драбину. Так, зараз ми в якомусь кабінеті хімії, і нам треба схімічити щось. Ну добре, схімічимо. Так, ми ж хіміки, боже, ми з роду хіміки, мішаємо Кока-Колу з Фантою. Що буде правильно? Буде все попідряд. Так, нам треба якусь червону рідину. Ставимо її. Добре, поставили, є. Не поставили, зажимаємо. Добре, боже, як довго. Так. Далі що нам треба? Нам треба книжки, зошити, що, якусь book, все, book, book, шпук. Так, беремо. Все, поставили. І останнє, дорогі друзі. Ви беріть телефон від подалі від очей, а вдруг зараз буде вспишка, взрыв і все. Капець. Так, у нас тепер якась... Ні, нічого не буде, ні капець. У нас тепер якась штука, яка світиться. Тепер ми її засовуємо в мікроволновку, і що зараз станеться? А що, на рахунок 3? Ого! Да ви що? Що за красота? Оце хтось пукнув, я так знаю, нормально. Так оп, і все. Аж потолок провалився, там стіна, напевно, отака. Оце ми намішали бурду. Просто я вам кажу, бурда бурдою. Так, зараз, дорогі друзі, нам сказали, треба знайти ключик. А як ви знаєте, щоб знайти ключик, треба відкрити ключиком все. Так, ми зараз Опа, знайшли ключик. Так, ми знайшли, да, знайшли ключик. А де ключик? Еу! А, все, ключик на місці, я зрозумів, все добре. Ідемо далі. Ми відкрили, і що далі в нас буде? В нас далі буде правильно, в школі в нас лазерний, так, все, ми вбилися.
Це який лазер, що нам ноги переломав, і ми вмерли, дорогі друзі. Просто подивіться на це, це капець. Вау. Так, давайте йдемо далі. Ми кудись прийшли, ми в якомусь кабінеті. І дуже цікавий кабінет. Це якийсь склад. Оп, нова почта номер 2, дорогі друзі, подивіться. Комп'ютер, куча посилок, стільчик. І чекайте свою посилочку, я вам кажу. Так, тут click to, так, нам треба клікати і зробити цю штуку, як я розумію, так. Так, давайте вертаємо, повертаємо, давай, давай, раз, два, ага, угу, давай, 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 угу, є, зробили, па бара ба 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 ба, зробили, бара ба ба зробили, зробили. Все, ми пройшли, куди ми далі пройшли, я не знаю. Так, що нам далі? Нам якийсь портал відкрився. Дорогі друзі, пол це лава. Ну, добренько, поки що це у нас пол, це наша хімічна речовина, яку ми накаламбутяли в кабінеті хімії. Добре. Так, і зараз ми тут на козла пригаємо, нас батута на батута, бунь-бунь, шпунь, ага, давай, пригай, ага, два. Все, ідемо далі. Так, що в нас далі? Опа, аплодисменти, аплодисменти, у нас тут спортивний зал. Подивіться, яке кільце, просто це хто? Це Майкл Джордан туди пригав, якщо там таке кільце похиле. Добре. Біжимо далі, дорогі друзі, біжимо далі, лазери. А можна там пройти? А, не можна. Я думаю, це буде похитріше трошки. А можна? Ні, можна там пройти. Відроджуйся, давай швидше. Так. А ну-ка, ми зможемо, я думаю. Не зможемо. Ех, розробники цієї гри трошки не тупі, як я думав, ну добре. Вони не креветки оказались, да? Добре. Ну, вони трошки не тупі. Так, ми пройшли далі, я вас вітаю також, що ми прийшли далі. Ідемо далі. Просто мені оцей флажок, він в сраку засовується, коли заспавниться, дорогі друзі. Представте, вообще красота. Так, ми визиваємо ліфт, і тут знаки оклику. Мені це не подобається дуже-дуже сильно. Так, ми зайшли і рухатись ми тут не можемо, якась стіна. Далі третій поверх і... Давайте. Що буде? Опа! Так, анімація якась. Так, що? Так, ліфт зламався. І нам треба щось зробити на кнопку SOS. Опа, щось завило. Боже, вертольот прилетів за нами. Да ви що? Давайте, піднімайся, піднімайся, з 15. Опа! Все, вибігаємо, вибігаємо. По драбині, по драбині, по драбині, пригаємо, пригаємо, пригаємо. Просто деталі. Все, ми ці, як їх там. Господи, як їх звати були? Мікеланджело, ці, боже, як їх? Черепашки ніндзя, дорогі друзі. Ви що, ми з шахти карабкаємося на гору, щоб втікти від цього порятунку, дорогі друзі. Так, правильно, нам спустили драбину, а ми тікаємо від них. Ну, боже, які ми добрі, я вам кажу. Ми вже третій раз йдемо по тим драбині, піднімаємося, давай, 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 топай, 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 давай, давай. Просто так, так, дорогі друзі, спокій, спокій, спокій. Куда ти вертаєшся в ліфт? Він падає, тобі драбину дали, канат дали, щоб ти пішов. Так, ідемо, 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 ідемо. Давай, давай, топай, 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 топай. Давай, давай.
Я знову впав. Да, піднімайся, піднімайся, все. Так, спецназ, ми, як там, Мікеланджело Кавасакі. Да, давайте, давайте. Ми ковальські, ковальські, просто. Давайте, ідем, ідем, ідем. Все, ми є. Нам знову в сраку цей палочка ця засунулась. Так, ідемо далі. Так, все, ще й така музика, ви чуєте цю музику? Блокбастер! Так, ну добре, трошечки відступу від втечі. Ні, але музика і вправду класна. Так, ідемо далі, по драбині, по драбині. Раз, два, раз, два, раз, два, пройшли. І так, дорогі друзі, ми пройшли, як я розумію. Так, і це що, кінець? Ні, це не кінець. Так, боже, цей флажок, ну вони не могли його трошки вперед посунути, бо я не знаю. Так, і ще один флажок є. А що тут такого важкого просто перепригати, і нам треба два спавнера, ну добре. Ідемо далі, і тут у нас чорно. Ого. Вау. Дорогі друзі, щоб ви знали, це все в школі. Це зараз столова. По-любому, я вам кажу, це столова. Тільки що нам тут треба всі столові зробити, нам треба знайти ключ. А де нам його знайти? А. Да, дорогі друзі, якщо щось ти думаєш, що воно буде дуже довго, воно робиться дуже швидко. У нас є вже цей ключ, і ми вийшли. Просто це що? Це кого тут кормлять? Піцею! А, ну це наша бурда, яку ми накалапуцяли в кабінеті хімії і розлили її на піцу, яка стала бігфутом. Ну добре. Що нам тут треба зробити? Я не розумію трошки, але добре, так. Ага, я вмер, добре. Круто. Круто! Так, і що нам треба взяти? Я от не розумію, що з нас хочуть. У нас є якісь отакі. Що це взагалі таке? Оце от, що це таке? Що нам треба? Ну, нам треба на кожну цю кнопку нажати. О! Знайшли спецназа під прикриттям, я вам кажу, АЄН 220. Так, ідемо далі, ідемо далі. Ну, нажав. А, ну, я хочу зараз попробувати схитрити. Можна? Ми звідси нажмемо на ту кнопочку. Не можна? Ну добре, ну шкода. Ну я думав, що так вийде. Так, ідемо далі. Ідемо. Все, ми професіонали, агент 911. Чи як там? Агент 002, чи як? Хто агента звали? Напишіть в коментарі, друзі, бо я забувся. А, агент 007, бо згадав. Так, дорогі друзі, так, давайте, давайте. Ідем, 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 ідем. Друзі, я вам ще хочу нагадати, що 70%, дорогі друзі, людей, які дивляться мій канал, вони не підписані на канал, дорогі друзі. Просто, якщо вам подобається цей канал, підпишіться та поставте цьому відео вподобайку. А ми давайте, дорогі друзі, вже пройдемо до кінця цей паркур.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Друзі, не дай Бог, не дай Бог, ми зараз заново почнемо, я вам кажу. Да ну ні, ну не кажіть, що ми зараз заново все почнемо. Будь ласка, ми вже стільки пройшли. Дорогі друзі, ми стільки пройшли, і воно нам зараз говорить заново. Ви що, серйозно? Ну ні, ну ні, ну ви що? Ми це вже все пройшли. А як нам пройти тут? Скіпнути можна якось level?
Ага, за 400 робаксів, оце то да. І що нам робити? Заново? Да ну ні, ну ні, ну дорогі друзі. Ну добре, дорогі друзі, раді вас ми зараз все пройдемо і почнемо з того місця. Так, дорогі друзі, ми заради вас все те пройшли, і зараз, дорогі друзі, ми вже пройшли цей весь level, там ми заспавнились. І тут нам треба було просто пройти таку дорожку, і ми будемо вже ось тут в кінці. І ми пройшли цей level, і що далі робити, я так і не зрозумів. Тут нам треба, схоже, далі йти. Ну і ця наша штука просто бере і вбиває. Ну, щоб ви знали. Так, і далі, дорогі друзі, треба щось знайти, щоб нам пройти далі. Тільки в мене одне запитання, куди треба піти, щоб ми пройшли далі? Тут у нас просто дуже, дуже... А, ні, я схоже зрозумів, куди нам треба пройти далі. Просто ця штука так само, як і на початку, та синя, вона може збільшуватись, а може зменшуватися. І тут, коли вона збільшується, дуже мало місця робиться. Просто там хоч трошечки зацепи і все, тобі кирдик. Ну, давайте, от вона зараз зменшується, зараз зменшується, вона зараз зменшується. Ми пробігаємо, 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 пробігаємо. Давай, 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 ідемо, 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 ідемо. Все, ми пройшли. Так, і зараз у нас там само така сама зелена бурда, яку ми намішали в кабінеті хімії. І ми зараз проходимо, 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 пройшли. Так, і далі ми кудись впали. І нам треба йти далі, добре, йдемо. І все, ми пройшли цей level, і що нас далі? Далі у нас якась кнопка, також тривожна, до тривожного знаку, нажимаємо її, і що станеться, я так і не зрозумів. Нам треба ще взяти, напевно, що драбину, так як я розумію, нам треба взяти, поставити її. Так, план виходу, це ми все вже знаємо. І йдемо далі. Так, ми заспавнились, є. І йдемо далі. Що нас далі буде чекати? А далі у нас якийсь тунель і якась перешкода була. Так, ідемо сюди, йдемо сюди, давайте біжимо, біжимо, біжимо. Мені, до речі, дорогі друзі, цікаво, а що нас буде чекати в кінці, якщо у нас тут ця гра поділена на три етапи? Давайте, дорогі друзі, якщо під цим відео буде багато вподобайок та багато підписок і та багато переглядів, тому я буду знати, що вам це відео сподобалося, треба знімати другу частину цієї гри. Ну, а ви, дорогі друзі, не забувайте поставити свої вподобайки та давайте підемо далі. Далі в нас тут карта, нам треба сюди кудись піти, якісь мусорні баки, я так і не розумію, що тут треба на цих... А, мусорні баки. Опа, ми щось вгадали, молоток у нас є. Добре, куди нам треба піти? Нам треба розбити туалет. Щоб втікти? Ого! Ми розбили туалет, щоб втікти. Вау. Оце то да. Так, потім... Це ж якийсь фінал, ніби тут з босом треба битися. Так, нам треба вибрати... А, нам треба пройти ці всі вентилятори, щоб... Вау! Нам треба пройти і справді ці всі вентилятори, щоб закінчити. Так, ідемо, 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 ідемо. Нажимаємо на першу кнопку, і нам треба ще таких 4 пройти. Ну, друзі, для вас це буде все перемотка.
I lose my shit, I go crazy when I'm mad.
And now you go wish you would shut the fuck up.
Так, дорогі друзі, ми тільки що нажали на останню кнопку, і зараз у нас провалилася якась сітка вниз. І, як я думаю, це нам відкрився прохід далі. І, дорогі друзі, щось мені здається, що це вже десь кінець, тому що це вже прям дуже великі левли. Так, ідемо далі. Так, далі ми впали, і куди ми далі пройдемо? Далі в нас якась також так само пол це лава, але це у нас якийсь це пол, це наша бурда, яку ми намішали в кабінеті хімії. Чесне слово, ну ви бачили, як ту мікроволнову піч взірвало просто капець на шматочки і ще й рознесло стіну, дорогі друзі. Да, давайте йдемо, йдемо далі. Ідемо, ідемо. І ми пройшли. Так, що нам далі треба робити? Далі нам треба сюди, сюди.
A few moments later.
І давайте зараз легендарний прыжок. І ми пройшли. Так, є, і ми знову ліземо по канату кудись вверх. Ну, добре, давайте подивимося, що там буде далі. Та ми кудись прийшли в якусь тюрму. Так, добре, ми відкриваємо. Тут нам треба ніби попасти. Замок відкрити. Вау! Це в Roblox, це також рідкісна штука, щоб ми. Це настільки все було зроблено. Також, так, нам тут треба щось знайти або пройти, я так і не зрозумів. Так, ну добре, ми прийшли. І куди нам далі? Давайте ми вже пропустимо, це якась капля. Чи хто це такий, це якісь інопланетяни, і тут нам треба їх вбити. А, це цей вчитель! Вау! Що тут робиш? Опа, музика зразу, просто музика, музика. Ой, боже, він запустив на мене ракети! Запустив ракети! Стріляємо, стріляємо, стріляємо! Ми йому знесли ХП! Ми йому ХП знесли, дорогі друзі! Давай, стріляємо, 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 стріляємо. Ми йому стріляємо, ще раз. Він знову випустив ракети, просто. Що в нього за штуки? Нам останній раз треба клікнути, щоб в нього попасти, дорогі друзі, стріляємо! Сюди! Ми його вбили на його якомусь корабліку, просто вау! Дорогі друзі, що ви знали, це все до сих пір це школа. Якийсь дубль 2, він воскрес! Що ти п'єш, дядя? Він воскрес! Вау! Нажимай, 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 нажимай. Давай, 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 грузи, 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 давай, я тебе прошу, грузи. Та перезаряджайся быстріше. Три ракети він вже запускає. Давай, давай, быстріше, ну быстріше, я тебе прошу. Перезаряджай швидше, давай, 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 давай. Перезаряджай, перезаряджай. Три, два, давай, останній, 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 пусти, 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 пусти. В смислі? Є, прибили ми його. А, до речі, ми там можемо ходити ще. Вау, прикольно. Так, пропускаємо. Що ж він якийсь такий безсмертний? А ми можемо відкрити цю дверку чи не можемо? Ми можемо її відкрити? А ну-ка, зараз подивимось. Ну, на нас не попаде. Ми можемо її відкрити чи не можемо?
Ми не можемо цю дверку відкрити, а він нас просто цілиться вже з 25 сторін. Так, ми його вбили і по ідеї це все. Я так думаю, що це вже все. А, о, ключик нам дали, дякую. І по ідеї ми зараз цим ключиком можемо відкрити. Просто ішли, ішли, проходили якісь там дерев'яшка, а тут бац, він виліз з ракетами. Вау! Це капець був. Так, ідемо далі. Дякую, дякую, дякую. І ми пройшли, дорогі друзі, я вас вітаю! Ми пройшли першу частину, дорогі друзі. Якщо ви хочете другої частини цієї гри, дорогі друзі, тут ми можемо нажати, і нам вже відкрився третя частина. Ми тут маємо три серця, щоб пройти. Ну, дорогі друзі, ви на каналі Artem Pro. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте цьому відео вподобайки, якщо воно вам сподобалося. Якщо хочете другу частину, пишіть в коментарях. Ну, ви були на каналі Artem Pro, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки. І всім пока. Пока-пока.